Наш найвеличніший лідер сучасності, до речі, зараз я не про Зеленського говорив, а Єрмак, він видав діч. Він сказав, що Україна не найбільш корумпована країна світу, а натомість деякі люди навмисно масштабують проблему. Тобто ті, хто розповідають про корупцію, що це от вони погані, редиски, то ми з тобою, да? Вот. В той же час я своїм глядачам вже зачитував, але хто вчора пропустив стрім, сьогодні може трошки продублюю думки нашого друга Карла Волоха, який сказав, повністю погоджуюся з Єрмаком. Дійсно, деякі люди масштабують проблему корупції. І понеслась. Трухін, Трубіцин, <laughs> хто там ще, Іванісови. Ну, я зараз так всіх там не буду їх перечисляти. Тобто, фактично, слуги народу, які на сьогоднішній день дійсно масштабують корупцію. Тільки якраз таки Єрмак не їх мав на увазі, але тим не менше. Скажи, будь ласка, як то казав колись диктатор Лукашенко, доколі? <laughs> Як ти вважаєш, оце от вішання, таврування людей за правду негативними речами і в той же час зняття будь-якої відповідальності з корупціонерів, бо я ще хочу наголосити, жодного з них не посадили поки що. От, а вже пройшла, вже 5 весен пройшло, а ще ніхто не сидить. В контексті заяви Єрмака, кажи, в контексті заяви Єрмака, хто ж тут редиска?
Ну, коли мене запитують, чому такий був шалена хвиля ненависті до того самого ж Порошенка, яку розкручували українські олігархічні канали, я наводив приклад, що згідно з відомостей, ну, які наводив свого часу той самий Карл Волох, згаданий тобою, за часів правління п'ятого президента, доля олігархічного капіталу в українській економіці знизилась з 43 до 32, якщо я не помиляюсь, відсотків. Тобто фактично чверть своїх, ну, такі як там той самий ПриватБанк, як об'єкти, які належали долі в державних підприємствах, які перейшли під контроль все ж таки держави, а не олігархічних структур через можливість там контролювати міноритарними акціонерами. Тобто, і реально, ну, припустимо, в людини там якоїсь було 4 квартири, одну з цих 4 квартир в них відібрали, так, напевно, <laughs> вони будуть не скаженіти да й ненавидіти того, хто позбавив їх там чверті їхніх капіталів. Тобто, тому абсолютно була зрозуміла для мене і логічна така ненависть, яку розкручували і яку підхопили російські тут проросійські структури, проросійські сили, які теж, відповідно, за часів правління Порошенка втрачали тут свій вплив через мас-медіа, через РПЦ і таке інше, і таке інше. Тому, ну, це так, як преамбула <laughs> для більш такої розлогої відповіді. Тобто головна претензія в мене до української журналістики, що я не уявляю собі, щоб щось подібне відбулося там в Британії, в Сполучених Штатах чи в Ізраїлі, щоб, припустимо, той самий ексцес з оманською подорожжю, да, і з оманськими перемовинами не був би розслідуваний всіма українськими мас-медіа. Хто тільки цим намагався займатися, це Таня Чорновол, там журналісти закритої зони від, знову ж таки, П'ятого каналу і Прямого, а решта ж мовчали. Хто розслідував оці офшорні рахунки Зеленського, на якого перераховували там десятки мільйонів доларів, які перераховувались з грошей, вкрадених вкладників Приватбанку. Знову ж таки, тільки Володя Ар'єв, П'ятий канал і Прямий канал. Хто розслідував факт, ну, взагалі абсолютно дикунський по відношенню до там світового там парламентаризму, що в нас центральний наш державний орган, а саме за Конституцією ми парламентсько-президентська республіка, але повністю контроль за цим органом забезпечував, знову ж таки, той самий наш цей банковський шапітолій за рахунок цієї формули 20, 30, 50, 20, 30 тисяч, 50 тисяч доларів, які відповідно до цієї там шахматки, яку заповняли там на Банковій, кожний депутат з цієї зеленої монобільшості відповідно до свого внеску в їхню там діяльність отримував хабаря. І ж бачили ж журналісти ці величезне купу цього сміття, ну, від оцих мотузочок, які лишалися в туалетах від пачок 100 тисяч доларів, да, які роздавалися в вбиральнях Верховної Ради. Тобто єдиний телеканал, про це, який почав про це розслідувати, який запросив цього самого Полякова, депутата колишнього з зеленої більшості, який дав свідчення вже НАБУ і приводив якихось інших свідків. Ми ж так і не змогли дізнатися, кого ще він тоді приводив свідчити по цій справі. Але буквально через там 2 дні після того, як він заявив це, знову ж таки, там в ефірі там Прямого каналу і там на ютубівських якихось майданчиках, його отруїли. Тобто оці три факти, ні, всі ж журналісти-розслідувачі там почали відволікати увагу суспільства від набагато менш серйозних і страшних речей до української, ну, для стабільності української держави. Ну, вже я вже не кажу про ці там, скільки там було, 27, 270 вагонів зерна, які миші розкрали, да, чи потім скільки там 300 вагонів гуманітарки в Запорізькій області і в інших регіонах України, які вкрали. Тобто в нас ну, те, що абсолютно, ну, неприпустимо сьогодні в Ізраїлі, в них, ну, за набагато менші прорахунки там і недоліки того самого Нетаньягу вже там 12 років тягають по судах, по звинуваченням набагато менш там за якісь там, ну, пляшки дорогих напоїв, там <laughs> його, які він отримував в якості подарунків регулярно. За це його притягають до відповідальності. В нас речі кричущі, абсолютно, ну, які не вкладаються в голові, не були відповідним чином розслідувані. Тобто я завжди нагадую цю там астрономічну суму 470 мільярдів доларів, яку розслідують там вже скільки років американські слідчі в 5 американських штатах, але якщо вбити цю цифру, буквально там можна знайти одну згадку там на «Українській правді», там на інших там популярних ресурсах. В той самий час, коли та сама «Українська правда» колись надсилала Лещенка в Америку там на декілька місяців, де він розслідував 170 мільйонів Лазаренка. Тобто 170 мільйонів Лазаренка висвітлювались на сторінках «Української правди» сотні разів, там друкували розлогі ці розслідування, ну, їх відповідно там мотивували на це супротивники <laughs> пана Лазаренка. Але факт виведення астрономічної суми з українських банків на офшорні рахунки, потім там цілі ж квартали в Клівленді купувалися, цілі квартали в найдорожчому цьому районі Лондона, Белгравія, скуповувалися за ці гроші, які вкрали в українських вкладників в український Приватбанк. Тобто ці не були відповідним чином розслідувані, і в нас там справа Свинарчуків, коли купували для українських збройних сил, для українського ППО критично необхідні клістрони, це зробили найбільшим злочином <laughs> там століття, <laughs> да, коли там, навіть якщо повірити всі там змонтовані ці плівки цього агента невідомо яких спецслужб Бігуса, а справи на <laughs> сотні мільярдів доларів замовчувалися. Тобто, ну, і ніхто відповідним чином не притягнутий за це до відповідальності. Тобто, як можна спокійно це спостерігати? Нагадаю, ти ж процитував вже, да, свій вислів, що це практично мовчання вбиває, це байдужість, це параліч душі. Бійтеся байдужих, саме з їхньої мовчазної згоди відбуваються найбільші злочини на цій землі. І якщо ми не дамо можливість суспільству нашому, ну, збагнути всю глибину цього морального падіння, ми ніколи його не врятуємо. Це ж наш обов'язок всіх небайдужих патріотів. Для цього ми, зрештою, створили цей блогерський наш клуб, для того, щоб донести до якомога широкого, широкого кола наших співвітчизників правду про те, що відбувається там, як сказано у Святому Письмі. Дізнайтеся правду, і правда зробить вас вільними. Нас Зеленський провів сьогодні там молитовний, цей чи вчора, коли там молитовний сніданок, да, але на цьому молитовному сніданку не було жодних представників українських там опозиційних сил, хоча традиція проведення таких сніданків в Сполучених Штатах, вона якраз передбачає об'єднання всіх демократичних і патріотичних сил для спільної мети, для того, щоб, ну, подолати якісь там розбіжності. Ну, в нас, на жаль, настільки сьогодні прірва цих розбіжностей величезна, і той факт, що країною сьогодні править людина, яка згідно Конституції не має жодного на цих повноважень. Єрмак практично смикає за мотузки в усіх державних органах і перебрав на себе всі повноваження. Він у нас і верховний дипломат, і верховний головнокомандувач, і Це ж викликає, ну, на жаль, і подив, і криза довіри наших західних партнерів, наших головних сьогодні спонсорів, з ким вони мають, зрештою, планувати свою подальшу діяльність, якщо сьогодні країною керує людина, яка практично відповідала за напрямок перемовин з Росією і повністю його провалила. Йому окозамилюванням займалися 2 роки, обіцяючи там якесь повномасштабне розведення і замирення, а зрештою почалось повномасштабне вторгнення.
Я хочу тобі задати ще одне запитання, дуже серйозне, але мушу відреагувати на дописи наших глядачів, і причому це не боти, тому я відреагую, хоча вони, як кажуть, нелицеприятні, але тим не менше, я тепер знаю, хто винуватий, що Зеленський прийшов до влади. Чекалкин так виправдовує Порошенка і його кумів, щоб у Порошенка було менше зашкварів, то не було би Зеленського з Єрмаком. Понятно? Так що ми з тобою винуваті, що Зеленський прийшов до влади. Тобто, даби виправдати свою тупоголовість, реально, тобто відсутність будь-якої, ну, причинно-наслідкових зв'язків, люди все рівно хочуть звинуватити минулу владу у тому, що вона зробила так, щоб прийшла зелена команда. Я, чесно кажучи, можливо, би і не сильно реагував би, але мені тут кажуть, так, Лапін, і тепер ти сам сказав, що не треба хитати човен. Для особи тих, хто в танку, хочу повідомити, що краплина крові і будь-які серйозні провокативні революційні мітинги на території України сьогодні під час війни, до речі, представникам ЛГБТ не звертайте увагу, вас це не стосується. От, так от будь-які мітинги можуть спричинити те, що Путін ще більше цим скористається. На сьогоднішній день ми не можемо собі дозволити революційну ситуацію всередині країни, навіть маючи конституційне право вживати всіх заходів, коли законних методів не вистачає. Так пишуть, як кажуть, деякі конституціоналісти. Але, тим не менше, я дякую вам за вашу реакцію, тому що це писали живі люди, рекламу вам робити не буду, але тим не менше. А в мене, друже, до тебе в цьому контексті запитання, бо воно теж має причинно-наслідкові зв'язки. А отже, в телеканалі нашої відомої Мосійчук говорилося про те, що не програє війну той, у кого залишається столиця та більшість територій.
І вихід в море. І вихід в море.
Друже, тобто вже вони прогрівають суспільство через медіапомийки Коломойського, ну там вже не знаю хто, чи Коломойський власник, чи Єрмак, там вони хай самі собі розбираються, але тим не менше, вони вже нав'язують нам думки через медіаресурси, що якщо є столиця і більшість територій, значить ми війну не програємо. Отже, вони готові здати територію. Це тобі таке відкрите запитання, тому що я не міг на нього не відреагувати. Наталія Мосійчук, вона в кращих традиціях пропагандона офісу Єрмака Зеленського фактично зробила нам прогрів суспільства. Що скажеш? Вони готуються, чи вони готові, чи вони вже прийняли рішення, тільки не знають, як його озвучити?
Ну, ти ось навів декілька хвилин тому цитату Зеленського, що ми маємо зараз Відпрацювати нову цю нашу формулу там перемир'я, замирення. Але Путін вже виклав одразу ж свою концепцію, <laughs> та, і після цього був витік оцих парафованих українською стороною документів стамбульських перемовин, де були якраз абсолютно капітулянські такі зобов'язання брала на себе українська влада. Тому будь-які зараз поновлені переговори на цьому стані, на стану на сьогодні, коли немає там критичного враження російських об'єктів, російської інфраструктури, російського паливного комплексу, поки що там бензин на російських заправках здорожчав, але там відбулося на 2-3%, там карколомної змін не відбулося. Тому сьогодні у Путіна немає ніякої серйозної мотивації відступати від тих своїх вимог, які вони виклали під час стамбульських перемовин: скорочення армії, російська мова, закріплення цієї лінії розмежування. Тобто все це лишається для них актуальним, вони не збираються від цього відмовлятися, тому не зовсім зрозуміло, на що розраховує сьогодні Зеленський. Це нещодавно хтось наводив приклад, да, що в нас станом на там 20, на 19 рік, як відомо, були повністю закінчені наші випробування наших установок. Це «Грім» там і «Грім», там якась інша модифікація, там дві модифікації були до 500, до 500 кілометрів зону враження. Зеленський в 19-му році, верніше в 20-му році, після поїздки в Оман провів так сумно, звісно, ці засідання Ради з питань національної безпеки і оборони щодо відтермінування виконання цих програм. Їх зупинили, але з початку повномасштабного російського вторгнення у нас вже 2,5 роки. Нагадаю, що згідно плану того самого Турчинова, Пашинського, Порошенка, ми мали в 19-му році провели випробування, і на кінець 21-го року, тобто за 2,5 роки, у нас мало було вже бути декілька дивізіонів цих установок «Грім». Але зараз з початку повномасштабного російського вторгнення вже практично 2,5 роки майже ми минули. Чому ж ми досі не маємо тих самих установок, які все було готове для їхнього тиражування, для їхнього виготовлення? Тобто це питання, нам не треба було б сьогодні принижуватись там і вималювати в наших західних партнерів, збільшити цей радіус дії їхньої зброї, яку вони постачають. Ми б мали свою власну зброю, яка могла б нам сьогодні захистити не тільки нашу територію, але завдавати серйозне ураження російським об'єктам, що тоді б могло б призвести, да, до зміни позиції Путіна на цих перемовинах. Ну і ти мені ще ставив питання, нагадаю, про <clears throat> що ми хотіли з тобою.
Що прогрівають суспільство.
Так. Тобто Якась в мене була ще там цікава деталь стосовно цих останніх заяв Єрмака. Тобто, що саме західні наші партнери мають сьогодні, ну і Зеленський це заявив, західні партнери, тобто мають відпрацювати оцю подальшу формулу миру, працювати по трьох комісіях. Так а в нас три питання, які вони винесли на порядок денний в цьому швейцарському форумі: зерновий коридор, енергетична безпека і обмін полоненими. Сьогодні, між іншим, вражаючі цифри навів це Лубінець. Раніше казали, що там на 6 тисяч у нас наших бранців в російському полоні. Сьогодні вже там збільшили кількість до 20 тисяч тих, хто доля їх невідома після їхнього там затримання російською владою. А взагалі потенціал невичерпний збільшення цих наших українських заручників, тому що на територіях, окупованих путінськими військами, мільйони українських співвітчизників. Вони цей фонд заручників можуть збільшити в десятки разів в будь-який момент. І все ж відбувається в Криму. Ми радіємо тим, що звільнили того чи іншого кримсько-татарського активіста, але в той самий час проходять арешти, про які ми, на жаль, мовчимо, не даємо широкого розголосу тим страшним даним про те, як утримуються українські полонені. Ми ж бачили ці знімки, які нещодавно оприлюднили, да, в якому стані повертають тіла наших загиблих, наших героїв, як людина там за декілька місяців полону з
З Волині хлопець мав 1,80 м зріст, там десь більше 1,80 м, 110 кілограм ваги, а повернули, він фактично замордували його, важив менше 50 кілограм.
Так.
Так, це правда.
Чому ми про це мовчимо? Ми мали про це кричати з усіх трибун міжнародних організацій, в першу чергу з Організації Об'єднаних Націй. У нас щодня є приводи для таких прес-конференцій, які свого часу Ізраїль проводив впродовж там декількох тижнів після нападу хамасівського, який тривав 2 дні. У нас 2 роки і вже і там 3 місяці, 4 місяці триває російська агресія, а ми мовчимо, пасемо задніх, нас немає достатньої кількості виступів наших провідних дипломатів, очільників, нас не пускають. Якщо, припустимо, пускали більше таких, як Олексій Гончаренко, той самий, на міжнародні форуми, але їм вже палки в колеса встромляють для того, щоб там, не дай Боже, українська опозиція не набирала собі нових прихильників, нові очки набирала.